Від самого початку вторгнення ви були тією людиною, пане президенте, яка підтримувала контакти з Путіним. Але за цей час ви перейшли від дзвінків до заяви про те, що не виключаєте можливість застосування іноземних військ в Україні. Це спричинило велику дискусію, чому це має спрацювати і що для вас стало тригером? так пройшло два роки між цими періодами. І дійсно був період 17-22 рік, коли я багато спілкувався з президентом Путіном в різних форматах. Тут в Росії також в міжнародних на міжнародних зустрічах, маючи мету мир в Україні дотримання мінських угод. А тут, в цих стінах це була на. Года, коли зустрілися єдиний раз зустрілися президент Путін і Зеленський, це було у грудні 2019 року. Ми хотіли ми дбали про безпеку Європи, бо ми хотіли, щоб цими дискусіями реангажувати Путіна в цей діалог про безпеку Європи, але потім перейшла нова фаза спочатку захоплення Криму в 2014 році. І потім е, були зірвані путіним всі обов'язання, які були взяті у мінському форматі, які були взяті е, між нами. Я, поки були можливо продовжував з ним говорити. але після сцен масових злочинів військових злочинів після Бучі, війна вступила в іншу фазу. І я продумував, якою може бути стратегічна тепер позиція наша для того, щоб ми змогли спільно з канцлером Шольцем, спільно з Італією, з Румунію. Це коли ми були в Україні в червні 2022 року. Коли ми наполягали на негайному прийняті санкцій на Європейській Раді у березні 2022 року, і одразу. Закра... закладаючи дуже велику бюджетну підтримку для України, я дуже довго роздумував з цього приводу і прийшов до висновку, що сьогодні ситуація дуже дуже складна, як ніколи складна. Ми всі захоплені тим, що робить український народ, і зараз дуже великі втрати і з обох боків, і Росія вона зорганізувалася під під цю війну в достроковій перспективі. Зараз є військова економіка в Росії, Сі і в 2024 році в на міжнародній арені дуже багато невизначеності щодо перспектив. І тому нам треба не лише визначати, як дійти до миру, але й яким буде цей справжній мир, коли, який забезпечуватиме вам безпеку і безпеку Європі? І саме тому треба було потрібен цей новий імпульс європейський на рівні європейських країн, щоб пришвидшити допомогу, прискорити і робити інакше. І Якщо ворог каже, що в нього лімітів немає, чому ми повинні казати, що у нас? Є ці ліміти. Ми маємо мету, що Росія не має і не може виграти цю війну і саме тому ми будемо продовжувати бути пліч опліч з Україною, тому що не буде миру в Європі, якщо Україна мусить капіталювати. Це означає, що це наша мета, якщо вам подзвонить міжнародний військовий злочинець Путін. Ви піднімете слухавку? Oui. Так. Я підніму слухавку, тому, що я відчуваю, що це моя відповідальність, і я послухаю, що він пропонуватиме. я вважаю, що роль Франції це мати е, бу, бути нервом війни. Те, що Черчилль називав нервом війни, Треба треба з одного боку передати Україні все необхідне, щоб посилити її обороноздатність військову техніку, але при цьому. Сприяти, щоб була деескалація, нам потрібно вийти на сталий стійкий і справедливий мир. І саме тому, якщо раптом він захоче щось запропонувати, я послухаю сенс його пропозиції. Але потім, звичайно, тут треба сказати, що єдині переговори це ті переговори, на які йдуть дві глави. Пане президенте, цьогоріч річниця Нормандії. Нормандії висадки союзників під час другої світової війни, і раптом Путін опиниться в Нормандії у Франції. Чи Франція заарештує міжнародного воєнного злочинця Путіна? Це не питання. Я думаю, не на порядку денному. Він не планує приїхати.